Привіт, друзі! Ви дивитесь біблійні саморобки, і з вами я, Крайола.
І я, Аня. Готуйтесь до пригоди. Сьогодні ми поговоримо про те, як Бог допомагає тим, хто йому довіряє.
Молодець, Аню! Ми знову пригадаємо історію Мойсея. Пам'ятаєш? У минулому випуску ми говорили, як Бог врятував його, коли він був ще немовлям.
Так, його поклали в кошик і пустили по річці, і дочка фараона знайшла його.
Правильно! А сьогодні ми розкажемо, що же було далі. Адже Мойсей виріс і одного дня мусив утекти з Єгипту. Мойсей виріс у палаці фараона, але завжди знав, що він належить до ізраїльського народу.
Одного разу він побачив, як єгиптянин ударив єврея, так іще називали ізраїльтян.
Мойсей сильно розгнівався і вдарив того єгиптянина так, що той упав мертвим. Через це він мусив тікати до пустелі.
Він був там сам?
Ні, він став пастухом і знайшов там родину. Але в душі завжди пам'ятав, з якого він народу.
І що далі?
Одного дня, коли Мойсей пас овець, він побачив щось дуже дивне. Кущ, який горів вогнем, але не згорав.
Ніколи так про таке не чула.
З того куща Бог покликав Мойсея на ім'я.
Почути і побачити таке – це, мабуть, дуже страшно. Мойсей, Мойсей не злякався?
Він дуже злякався. Він впав на обличчя своє, адже знаходився на святому місці.
А що ж таке важливе Бог хотів сказати Мойсею?
У Бога було дуже відповідальне завдання для Мойсея. Він сказав до нього: «Я почув, як страждає мій народ, і я посилаю тебе, щоб вивести їх з єгипетського рабства».
Оце так місія. Мойсей, мабуть, відразу погодився.
Навпаки, він почав розгублено. А хто я такий? Я не вмію говорити. Люди мені не повірять.
Я б теж розгубилась би, адже Мойсей був звичайним пастухом.
І так, і ні. Він став пастухом, коли втік з Єгипту. Але з самого дитинства він виховувався у палаці фараона. Він був дуже освіченим.
Скільки ж років пройшло з того часу?
Коли він утікав з Єгипту, йому було сорок років. А наша сьогоднішня історія відбувається ще через сорок років.
Оце так, йому було вісімдесят років? Не дивно, що він сумнівався.
Так, але Бог сказав: я буду з тобою, я навчу тебе, я дам тобі сили.
І що? Мойсей довіряв Богу?
Так, він послухався. І саме тоді все змінилося.
Оце так, Бог допоміг, бо Мойсей довіряв йому.
Більше про це у наступному випуску. А тепер саморобка. Ми намалюємо вогняний кущ у техніці кляксографії.
Нам потрібні склянка з водою, папір, кольорові олівці, акварельні фарби, пензлик і пластикова трубочка.
Малюємо зелений кущ. А тепер пензликом набираємо трішки фарби і крапельку води. Ось так.
Переносимо крапельку на папір і робимо кляксу, дмухаючи через трубочку на фарбу.
Починаємо з червоної фарби, а тоді можемо додати помаранчеву та жовту.
Виглядає, наче справжній вогонь.
Класна історія. Бог зробив через Мойсея великі справи.
Бо Бог допомагає, коли ми довіряємо.
До зустрічі на біблійних саморобках. Па-па!
Па-па!
Не боюся битви, ночі не боюсь, і в долину темну з тобою я зайду. Підеш переді мною, шлях покажеш ти, мій надійний сховок спасаєш від біди. Заспіваю, мій Бог за мене, його любов то моя міцна фортеця. Прославляю любов велику, хто постане проти мене, якщо ти зі мною. Якщо я спіткнуся, навіть як впаду, поверну назад, я любов твою знайду. Ти не покидаєш, ти не підведеш, вполівати будеш і благодать пошлеш. Заспіваю, мій Бог за мене, його любов то моя міцна фортеця. Прославляю любов велику, хто постане проти мене, якщо ти зі мною. Гори й море не розлучать, пекло й смерть лише програють. Той, хто сина да звільнив нас любов'ю обійняв. Гори й море не розлучать, пекло й смерть лише програють. Той, хто сина да звільнив нас любов'ю обійняв. Заспіваю, мій Бог за мене, його любов то моя міцна фортеця. Прославляю любов велику, хто постане проти мене, якщо ти зі мною. Заспіваю, мій Бог за мене, його любов то моя міцна фортеця. Прославляю любов велику, хто постане проти мене, якщо ти зі мною.
Так, його поклали в ковшик.
Ковшик. Один, два, три. Коли він утікав до Єгипту, коли він утікав до Єгипту, може, з Єгипту.
Да. О, слухай.
Окей.
З Єгипту.
Я читаю.
Добре, що ти сказала.
Окей. Я...
Оце ми!
А наша сьогоднішня історія відбувається через ще сорок років.
Яка ти мила, така мілашка. Викрутиться хотіла. Мені дуже подобається, як її посмішка і обличчя в кінці.
Дякую.